Всім привіт з Доніголу і хочу вам розповісти про їжу в Доніголі. Хоч я бувала в різних графствах, ну і схоже, але є трошечки відмінностей. Хоч основне схоже, я перелік зроблю, я ж готую ірландську кухню. Чоловік ірландець, скільки років, готувала, вчилася, питала, як робити. І здається, що проста їжа, а не кожен раз в мене виходило. От, наприклад, stew я приготувала з вином з третього разу. Shepherd pie теж з третього. Ну, ви перед цим побачили цей ірландський сніданок, я вибачаюсь за якість, це я скачувала свої старі відео. З іноземних, що у нас в Доніголі популярно? Це індійська кухня, ну там переважно карі, і от подають кебаб на початку, мікс різний м'яса. Карі різне, там ну, і з креветками, і з морепродуктами, і lamb, ягня, ягня. <laughs> Так, ну, я не знаю, свині я не їла. Курка, курка і lamb, оце таке, що звично дуже. І китайська в нас кухня теж популярна, і в Північній Ірландії так само, і Донігол, це от усюди ми можемо це побачити. Індійську, китайську кухню, ну більше індійської, take away індійська. Взагалі, ірландська кухня, ну, мені здається, що ну, мало для мене спецій, солі, смаків. Але вже до багато чого я звикла. Наприклад, я дуже, дуже люблю яловичину і полюбила саме в Ірландії. Між іншим, свинина в них така, що вони її, ну, не каструють, і вона не дуже хорошої якості, з якимось от присмаком. Мені це розповідав мій друг. Я думаю, що за присмак і чого вона не жирна. <laughs> І потім друг мені розповів, він займався м'ясом. Так ось, свинина в них не дуже, а яловичина, ну, чудова, і стейки, і ростбіфи. І це їх основні страви. Це а, вони варять капусту з маслом, інколи з беконом додають, інколи не додають. Основна така вечеря і на свята, і усюди. І картопля. Картопля mashed potato – це пюре картопляне. Воно трошки інакше, я показувала, як воно готується. Це я карі готувала з такої банки. Можете купити собі в Алді таку. Так, таке карі, такий рис. Ну, рис не дуже, якщо чесно. А, Так ось, основна страва – це м'ясо чи риба. І білу вони, а sea bass це буде, боже, <laughs> не знаю як, <laughs> не перекладу, хоч перекладала. От біла риба якась, чи червона риба, чи м'ясо, чи от курка, індичку вони дуже люблять. На Різдво ви знаєте, що це традиція. І оце от основна страва, потім картопля різна, запечена, пюре, і капуста з морквою варена, і пастернаком. Отак от, от вони готують, так і їдять і на вечерю на звичайну, і на свята. Так у них прийнято. А, ну, Сніданок – це улюблена частина ірландської кухні для мене. Також я люблю shepherd pie і добре його готую. З oyster соусом я готую shepherd pie, а stew з червоним вином, хоч традиційно готується з Гіннесом. Stew – це тушковане м'ясо, і можна з картоплею відразу. Я готую окремо картоплю, як сестра мого чоловіка, старша. Окремо картоплю, мені здається, що моє stew краще, ніж в неї. А, і окремо цю підливу. Дівчатка, коли тут були в мене, жили, то їм сподобалось саме це з пюре, саме це stew з червоним вином, і вони сказали, що це найсмачніше. Можливо, зараз вони трошки більше пожили і змінили свою думку, хто знає. А карі буває, ну, взагалі не гостре і дуже дешеве тут. А, і я робила якось гостре, і старша сестра була в шоці. Ну, гостре для ірландців індійці роблять. Ну, якщо ми говоримо про індійський ресторан, то там ми навіть не брали ніколи гостре. А ні, мадра брав мій чоловік, і щось йому там недобре сталося <laughs> після цього гострого, після цих насичених смаків. Дуже подобається мені лосось, ви знаєте, в Ірландії. Справді якісний, свіжий, і інколи от я їм і думаю, Боже, дякую, що я це їм. А, також традиційна мідії. Ну, це для туристів така традиція. Ірландці не дуже це полюбляють. Я вам показувала, що ми ходимо тут в Касл-бар і купляємо собі мідії. І бувало так, що мені погано <laughs> після них, бо я там дванадцять з'їдала, і, і потім основну страву, і все. Треба якось, ну, обережно <laughs> до цього ставитись, без пристрасті, без такої, як у мене завжди. Якщо ви мене дивитесь, не зважайте на якість мого відео на сьогодні, будь ласочка, розкажіть мені, які ірландські страви от вам зайшли?
А десерти – це окрема розмова. Я вже казала, що це цукор, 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 і навіть іспанці мені казали, що це шуги, шуги, шуги. І моє життя прикрашають турецькі десерти в Ірландії, ну вони там під ірландські їх роблять частково, але все одно з турецькими смаками. Менше цукру, більше ванілі, більше цедри лимона, і якось це Елманс, як Елманс буде. От буває так. Ну, я точно знаю, мені буває так, що треба там декілька хвилин, але я не буду час тягнути. Мигдаль, ну, звичайно, знаю, так, мигдаль. А, не буду вже записувати двісті разів, хай буде природня така озвучка. Так ось, цікаво мені, що зайшло вам? Чи вам взагалі буває таке, що люди в шоці? Я була спочатку в шоці, коли мені капусти вареної хороша хазяйка наварила і насипала. Я кажу, дуже смачно, <laughs> бо я людина вихована. А буває, що взагалі не заходить, а буває нормально, як от вам. Розкажіть мені, будь ласочка, що ви про це все думаєте? Буду вам вдячна. Вдячна вам за увагу.